Всім привіт!
Ух ти!
Чекай! Всім привіт! Сьогодні ми далі продовжуємо виживати в Minecraft. І зі Шередьком я, да? Ти тут, алло?
Ну, звісно ж я. Але я не розумію, чо не літає миша. І чо ти.
Я теж. Я теж.
І чо ти.
Я теж маю мишку, де вона? О, я стою мишкою.
Fuck.
Ау, fuck, я впав. Ну не, лі... не, не літає, ну я вже все перепробував, не хочу.
Ти чо ти пропускаєш руди? Мені... В мене питання, чо ти пропускаєш руди? Чому?
Я буду ліпше пауком буду.
Паучара, жучара. А мені треба руди для Айронменчика. Зараз я буду складав Айронменчика. Сильно, типу, збирав руди. Ох, сильно, що.
Ну, ну збирай давай, я збирай те, що мені було потрібно. Де ти, Ромко? Я взагалі не знаю де. Де ти, чувак?
Я, я пече, в печері.
Який? Де?
Е, я спустився вниз.
Е... Е...
Я по факелам, коротше. Камінь, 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 камінь. Камінь. Я паук.
Паук. Я паук постійно добре вміє лазити, він в, він в блок. Я не можу тебе знайти, телепортуйся все.
Ні! Попробуй. Попробуй, я вийду. Навіть не думай. Ні.
Ти курва.
Ні.
Я б хоча б твій нік бачив, ну блін.
Ти читяра, ні.
Ну.
Я під хатою, е, е, зараз тобі скажу, мінус тридцять два і мінус двадцять, двісті сорок один.
А скільки блоків вниз?
Е, ну, двадцять, двадцять чотири.
Ні, ну там пише, знищив координати ще. Якому? А, двадцять четвертому блоці, та?
Так.
Блять, нічого ти тебе глибоко. Там під... Там лави нема?
Є.
Блять, тебе зразу сказав, я якраз вниз копаю.
<laughs> Ти долбойоб. Чо ти, вот. Боже, вот. Іграй з, іграй з ним Minecraft, блін, як він не збирає ресів. Кинув так у всьому.
Ну я, я не мав часу. О, я багаю, а.
Так, що мені викинути? Землю, нафіг. Е, е, очі паука, нафіг. Лопату.
Блін, те філструктором стати, бо я багаю.
Е, що ж викинути? Сундук, нафіг, сундук ми маємо. Землю нафіг. Око нафіг. Що ми тут ще?
Блін, я забагав.
Сундук нафіг.
Я мушу телепортнутися, бо я забагав.
Мать твою. Забагав він. Ладно, запешкась.
Мене дергає, я не можу вниз спуститися. Що за... Став пауком. Т П. Ріптідекс. О, паук, зараз. Рейсів, ага, скриня, тут всяке говно. Давай, я, я, я теж пауком стану.
Говно?
А нафіг пауком, я отак, щоб перелізти просто.
Ну, пауком може постійно лазити.
Смисл, блін, з того. Я буду людиною.
Не вмій. Уж людина, не.
Я буду людиною, а не Петровичем.
Петрович, я Петрович. Петровичем ліпше бути, він вміє лазити по стінам.
Ну і смисл.
Ну, лазити по стінах. Можна хоп залізти на стінку.
Я вбив літаючу мишку, чому я не літаю?
Я теж не літаю, що.
Ай, ти нафіг, паучара, паучара, паучара. Ти, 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 бррр, Без пауком. Перетворення. А, то ти, ну.
Ну да, я то я лажу. <laughs> А то я лажу. <laughs>
Вон, я хочу синь, синю блискучу штучку, синю блискучу штучку. О!
Я і маю чотири штуки.
Думаєш, я пере... Думаєш, я переску...
<laughs> Алмази. Блять. Це бешенство имеє шість алмазів. Блять, лава. За. Давай по культурному. Чекай. Закриєм, не копай, закриєм.
Ще redstone! О, то що мені треба? Мені треба redstone. О!
Бля, уран не копай.
А чо?
Ну там лава, чо?
Зараз ми вик... У мене, блін, місця нема, мені треба щось викинути.
Давай я мені щось.
Ні, чекай, давай я це перетворю на людину.
Ой, можу лазити по блоках. <laughs> Людина, курва.
Так, зараз кошульку викопуємо. Ну, яка лава, ніц нема тут.
Не? Я подивлюсь. Да, ну тут, тут є ще якась руда.
Ти підібрав уран?
Та.
Добре, сходи тут біля мене, підбирай, бо в мене місця нема. Відійди. Тікай. Тікай.
А, оба блоки. Бачиш, я лажу блоки. На блоках.
А не по... не тупі по.
Лава.
Щось це. Ай, бля.
<laughs> Закрити. Все.
Метал, мені треба метал, щоб робити аронменчика. Аронменчика.
Та бери, у нас чотири стака металу там є.
Аронменчик, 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 аронменчик.
Чувак, чотири стака. чотири п'ять.
Треба більше, багато, багато металу. Ні, натурі пауком ліпше бути.
Ну, блядь, він лазить по стінках, оп.
А ти, о, я... А ні, то, то я вбив в креативці, то мені на нього я себе перетворити не буду.
Ти кого вбив? Ти хто? А, паука.
А я ж пробував тих монстрів. Знаєш, коли ми ще відбудовували хату?
А, да. А, да, ти ж тих монстрів трохи побив, побив. Ти гном!
Я... Я...
О, ото роз, розова та.
Що розова?
Ще, розовий, типа метал, щось, типа, то можна розову кирку зробити.
Ти збираєш?
Да.
О, лазуріт.
Я, я лазуріт, а я знайшов той ізумруд.
Молодець. Але лазурітика теж треба. Підбери лазуріт, Мартин, підбери, бо в мене.
Зараз в мене золото, золото важніше. Чи шуніся?
О, вбивай! А там може їх спавнер бути. Жаль, не знаю.
Десь я почув, я десь почув їх.
Збирай, Мартин, збирай то лазурит. Лазурит.
У нас є лазуріт.
Збери лазурит.
Ну да ладно, ладно. Це бетпак зробити. Ми паукари.
От і.
Ми Петровича я виліз на гору.
О, я знайшов той спавнер. А ні, ні.
А що тут таке йде спавнер?
А ні, ні, то не спавнер, то просто я помилився.
А це що таке? О, там алмази, походу, є. Ні, то нема алмазів.
Стільки нових руд і розбереться.
Показав.
Понаставляли, блін, модів. Видно, що не я робив стой, не я робив.
<laughs> Я теж ще не робив і що. Трохи там по...
Тікай.
А. По, хули я лажу до сюди. Вилазь. Петровичі. <laughs> З кірками.
А що, видно, кірко, кірка відображається?
Ні. Просто якийсь Петрович копає своїм взглядом.
Мішка, мішка. Ладно, ти збирав із той лазурит?
Да, да.
Молодець. Лізем.
Лізем.
Що то за біла руда?
Це тін, що не пише тін, а воно зверху пише.
Та бачу, що все, купаємо тінь. Ти купай той.
Вуголь? Ой, сорі.
Ну. Та, уголь теж треба ж.
Та. У нас же одинадцять блоків є вугля.
Чувак.
Що?
Режим.
Що? Мирний?
Ну ти.
Ну, мирний, я коли знімаю, люблю мирний. <laughs> Я нікого не, не рухайте, тільки мене зомбі, мене не рухайте.
Ні, включи хоча б легкий. Ну як, от і де ти бачив хоча б одне, один летсплей, де грають на мирному?
Я Левіса. <laughs> Ой, ой, на що ми сюди вилізли, якщо ми коло зробили?
Нормально.
Желізо пропустив.
Включи мирний режим.
Ну я включив, я...
Не мирний, а той. Хоча б легкий.
Легкий включений.
Не бреши.
Включений. На відео подивишся.
А чи, чи середній? Ти чуєш?
Середній нормал включити. Добре, нормал.
Так не цікаво без мобів грати.
А!
І то, що буде це дві, як ми просто тупо купаємо той. Е, ті.
Те, що команду написати, типу, що речі не випадають, взагалі чи такі будемо.
Ні. Та ну тебе нафіг, Мартин, я з тобою не буду тоді знімати.
<laughs> Ти гад.
Або граємо нормально, або взагалі не граємо.
Та ліне, ти будеш все.
Конечно.
Лізем по стінці. Один.
Ну хоча б з модом, то вже не рахується читерство.
Так, в мене мі... я вже завалений просто ресом.
Що, йдемо додому?
Ні, я там бачу. Бля. <laughs> Лох.
Що? О, паук заді тебе.
Ай, блядь! О, тепер я здоровий паучара.
Я маленький. А ти ж ти грубий дуже.
Бля, я не можу. <laughs> Дзирку.
Да, да, грубий, короче, все.
Короче, зажир, біда.
Да, ж ти в ширину два блока і довжину.
Я, короче, буду кажаном. Я кажанчик. Лети, кажанчик, мать твою.
<laughs> Ти, блядь, ти.
Може, якусь не ту кнопку ми нажимаємо, а?
Та я дайся питати. Я якраз жерти хочу.
Ладно, паучком.
Тун-тун. Термінатор гет. Це перетворився в паукана. Ти б'єш сам себе.
Ах. Де то я бачив тут десь така гарна такі, м, типа як алмази, але... Типа не алмази. Блін, така руда.
Ж... Зелена така?
Ні-ні-ні, не зелена.
Синь... Синя?
Ні, такі великі кристали в ній, типу.
У мене є такий синій кристалик, да.
Ні, не кристали, блін. Вона, типа, складається з кристалів.
Ну да. Ну, желізко.
Коротше, ладно,
О, зомбі. Вже зомбі є. А мечів нема. Все нормально.
перетворись на зомбі.
У мене нема зомбі.
Де зомбі, де він? У мене є меч.
У мене не був, він десь був. Я десь його чув.
Чув він, не зомбі чув.
Він десь чув. Десь він є. Желізко.
А, я не зомбі, я Енгрі зомбі. Я встиг Енгрі зомбі замучити.
Встиг. Ну, кирку зламав. Опа.
Я рукою... <laughs>
Що там тобі, е, що де?
Рукою копати так гонсько.
У мене алмазна кірка вісімсот ударів лишилось.
Ти молодець.
Ще вісімсот нормально хватить. Ну ладно, та я вже якусь інакшу кірку робити собі желізну чи що.
Я маю верстак, хочу дам.
Давай, зроби собі той желізну кірку, у мене якась желізо з собою є. Є алмаз є. Ні, у мене алмаз.
І мені зроби. Зроби теж.
Звідки в мене алмаз взявся?
Ти ж знайшов алмаз, казав.
Три алмази знайшов. Ну звідки з собою я зараз маю алмаз? Може ти десь ти. А, ти добув.
А ти ж підібрав.
Так.
Уйди нахуй. Бля. За, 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 за.
В атаку, курва. Пауку. Я паук, я паук.
Давай скоро ти пешкайся, в мене нема того місця.
Я паук, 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 паук. Паук, паук. Хуй ти філструктор?
А чо я філструктор?
Ну ти мене забив.
Кріпер має. Тікай, біжи.
Тікаємо на стінку, тікаємо на стінку, тікаємо на стінку. Все, я втік. О, ти, о, ти кріпер.
Ну я не хочу міняти кожен раз, коли я когось вбиваю.
Да, будеш міняти кожен раз. Кріпер, курва.
О, паук. Бля, ти жирний паук, слушай.
Жирний?
Да.
Та блін. А як їх видалити з того списку, який я не хочу?
Там. Ніяк.
Офігеть. Я знайшов ще лазуріт. Берем?
Нащо? Желізо.
А, а ті?
Все, йдемо додому, хватить.
Як?
Мені те ще, мені те ще нафту качати.
Не-не-не, чекай. Бачиш, тут... Піш... Ну, що ти робиш? А? Пішли ж там глянемо, вон там, вон там глибину.
Копай. Ну, добре.
О, зомбак.
Те, те, в ад піти вже, йдемо в ад.
Ай, зомбі б'є! <laughs> Не бій паучка.
Де?
Ще кріпер. О, по кайфу.
О, ти.
О.
Ти зомбі, курва. Ух ти, такий меч та якийсь. А, у мене б'є, а у мене зомбі б'є.
Та, я собі сказав. Ух ти, маленький зомбі! Я його ніколи не бачив.
Поможи!
<laughs>
Чекай, де я зомбі, я хочу зомбі.
Та мать твою ж!
Маленький йди в сраку. А, мене маленький.
А, я горю! Я горю, я горю, я горю, я горю, я горю. А! А я не вмираю.
Курва. Я телепортнув, я телепортнув речі.
А не вмираю. Не знаю.
Подивись.
Я... м- А, <laughs> Куда ти їх телепортнув?
До тебе?
Куда до мене?
До тебе. Де ти?
Ти, ти першим до мене я бачу, але речі ти ніколи не...
Я здох.
Ти лишив реч там.
Да, я здох.
Побігли скоро. Скоро поки не зникли там алмази.
Один алмаз.
А мої алмази?
Ладно, валим. Паучок яка швидко, куди ти лізеш по стінці.
Жми, чувак, жми.
Так, куди ти сюди?
Стоп, ми десь то вниз мало бути.
Бідні паучки, ми їх так мучимо.
Блін, в мене пів хп, в мене хп.
Що ти, блядь, ще б... Оу, фак.
Що?
Лагає. М? М? Так, куди йти?
Я ж, я ще був.
Це був...
Ну то best лучший.
Алмазну кірку посрали.
Хрен з алмазною кіркою, ми алмази просрали.
А боже, на сім алмазів вже є. І...
Спаунер, біжимо до спаунера, там десь, де є спаунер.
Так, я вимпо... Це той... Е, поставлюся, походу.
Спаунер, спаунер, де спаунер? Давай скоренько, поки не зникли ті, де спаунер? Ти он point має.
Так, спаунер. Якого кольору він був? Червоного, да, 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 червоний, да, червоний. Отому сюди.
Де?
Отому, він через стінку цю. Блін, ти не лізь кудись. Не лізь, курва, лагає від нього. О, сюди.
Де ти є?
О, я на спаунері.
Де, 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 де? Ах, fuck.
Ну ти.
Де ти є? У мене пів хп, чувак.
Ну я на спаунері. Для спаунера, блін, мене висне. Во-во-во-во-во-во. Куда ти пішов? Куда?
І туди вниз, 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 хавчик маєш якийсь хоча б?
Ні.
Супер. У мене пів хп.
Мене, блядь. Ото ти паук?
Та.
Он те пів хп, та одна хп, я тебе вб'ю, ти здохнеш.
Ла-ла-ла.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Може мирний все-таки включимо, а?
Ні.
Ну добре.
Я десь скелетона я вбивав? Ні, не вбивав.
О, золото.
Ти маєш?
Я в...
Ти вбив скелетона?
Ні.
Де ти пішов?
Я в атаку пішов. Я... Мене лагає, мене три F P S. Я нічого не бачу. Все, мене залагало. Все, мене залагало.
Короче, нахуй, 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 я валю звідси. Валю, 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 валю. Куди би то піти, куди б...
А, мене. Чекай, мене. А, мене вейпойнт стоїть на до... де я здох. Да.
Ну ти реально тугий.
Я. Я не замітив навіть. Так, де він, де він, де він, де він. Ось тут. О, лагає. Та кірку. Та блін. Мене висне. Від мобів, блін.
Ту... Ні, мирний ти не включиш. No. Без, без тих, без, без.
Ну мене залагає, я не можу, <laughs> мене я й бігаю і лагаю.
Лава!
Ну все, ну да, п'ять F P S, ну що за фігня? Ну шість, ну один, ну. Ну, кришка. Все, я мушу.
Ну ти...
Я мир не включаю, мене не, не можу ходити вже навіть. О, о, тепер легше стало, о.
Де ти? Де ти? Де ти є? Де ти є?
Нам те. Я в хаті. Блять, все одно, сука, лагає, блять, йобаний Minecraft. Може то, що я в типу, в пов... в спок, блять, як то нервує мене вже. Ну, я завжди так роблю, коли мене лагає.
Не матюкайся.
Так.
Давай быстро. Де ти там?
Структор. Нам треба кірку. Кірку треба, чувак. Кірку. Кірку. Палки давай, я желізо.
Де ми взяли сюрприз?
Я не знаю, я десь не знаю, я купав десь його знайшов чи що.
Палки.
Палки.
Бляха-муха. Де, де ми молот взяли?
Молот, то не молот, то, то чекай, я зараз прийду. То мене мама покликала.
Де золоте? Де ти взяв золоте яблуко? Де? Де? Де ти взяв золоте яблуко?
Спа...
Де?
Я казав, що я спа... Той знайшов данж, блядь.
На, коротше, пігнала, де, де той, давай. Бистро. Бистро, поки речі не зникли. Ну.
Зараз йду, так, сюди. Блядь, під водою тро. Так, так.
Там. Під водою ми захлеснемося.
Да, курва. О, прямо тут о, під тим. Блядь. Лагануло.
Коротше, речі пропали.
Лагануло. А чо? вісім хвилин. По Minecraft.
Давай бистро, біжимо туди. Чого я не можу бігати? А, в мене голод.
Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Дан-дан-дан. Резко туда, туда купаем. Лагануло.
<laughs> Я бачу. Шурику, шурику, без факелів, без нічого.
Хуярим, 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 хуярим. Бля.
Та не мочкайся.
<laughs> Боже. Валим, валим, валим. Ти тоже купаєш?
Ні, стою заді тебе. Я ще якісь реси знаходжу трошки.
Лагануло. Я тоже?
Бо я ніц не бачу.
Я, ну, я купаю просто. Зараз скажу, коли підемо підемо. тридцять вісім блоків. тридцять сім. тридцять шість.
Чи довго? Довго.
Зараз. Можна вниз йти.
Давай по шурику, давай, давай. Землю, землю, землю.
тридцять один блок. Лагануло.
Давай, давай, лагану.
Давай, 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 давай. двадцять сім блоків. двадцять шість.
Давай, та бо рахував скорше. двадцять шість блоків так багато?
двадцять один блок. Вниз ще те, блядь, земля. двадцять блоків, земля, йомаю. Лагануло. вісімнадцять блоків вниз. Все, є дирка. Лагануло. Дирка. п'ятнадцять блоків, одинадцять.
Я застряг в паутині.
шість, п'ять, чотири.
Я застряг в паутині.
Все, я внизу.
Чекай мене, де ти є? Де ти пішов?
Чекай. А, а, я, я, я не тут здох, блін.
Ой! Ти геній!
Ну, зато внизу. Так думаю, де ми здохли? Де ми здохли?
А де я? Подивіться на мій випадок, я багато не здихав.
Ну, він такий хрестик нап- написаний.
Нема нічого в мене на карті взагалі хрестиків.
Тут треба включити, тут треба було включити, я включив.
Супер, куди ти побіг? Чекай мене.
Ай. Понятно, тут, блін, лаву, треба всю лаву викачати зараз. Чувак, я буду всю лаву викачати.
На фінта.
Ну, лагає неї. <laughs>
Ідеально, йому від лави лагає, ми її будемо викачувати.
Ну да, викачаємо всякі винуваті. Так.
І що ми з нею будемо робили?
Що, що, шукати будемо, що?
Ти побіг.
Шукаю.
Ні, ми тут, бля, вічно будемо шукати. Ладно. Я хуй знаю.
Та блін, алмазики.
Завод алмазів зробимо. Що там?
Алмазик. Мартин, алмазики. Метал, алмазики.
Метал є, алмази є.
Алмазики. Нема алмазиків, давай.
Сім алмазиків є, що ти ниж.
Де ти взяв сім алмазів?
Було чотири з минулого виживання.
Ну.
Я знайшов три. Порахуй, скільки виходить?
М, Багато сім.
Сім. Ну.
Ну, ти щось ти не чисто, певно, не мав щось чотири. Ти що ви тут робите?
Я не читер, не бейся.
Я нечайно.
Я не бачу нічого, мені погано мене. Ладно. Йдем на гору. Просрали речі охуєнні.
Ну де, де, ти ж там. Ну... Блін, та там ж були реси, чекай, ми десь сюдою ходили, тут десь з пауками лазили. Десь далі чи ні? Та, далі. Давай, коротше, паучків.
На зорі. Пау- Паукани.
Ай.
Так, полізли. Ай. Полізли. Полізли. Так, де ти?
Сам не знаю. Воє є, воє, то ти? Во, чувак, стій.
Ау.
Ти?
Да.
А, філструктор. Чекай, ми десь лазили по пещерах і там було. Е... А де те ще вампойнт, який ми не перевірили?
Ну, ми, я як те потім включити вимпанч, де ми десь. Блядь. Тут дуже за- все запутано, де я за. О, курва.
Не матюкайся. О, що тут такий за той чорний булижник?
Ну то бо чорний булижник, ну то чорний.
Нига, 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 нига.
Ну, всі хоч не копає. Там є ще ресурси деколи всередині. Я там ізумруд знайшов.
Що? Зараз. Ладно, давай закінчуємо серію.
Що скоро. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал. Всім пока.
Всім пока.